Спільнота вітає вас на каналі Alex Game Pass в рубриці «Чекпоінт тижня». Щотижнева рубрика «Чекпоінт тижня» – новини ігрової індустрії. Нагадаю, що рубрика кожну щоп'ятниці о дев'ятій вечора. Ну що ж, друзі, пройшов захід Nintendo Direct, від якого ми щось та чекали, але нічого цікавого особисто для себе я там не побачив. Ми чекали Silksong, думали, з'явиться Silksong. Були витоки, що покажуть Red Dead Redemption два, оновлену версію для Switch два та, відповідно, для консолей PlayStation та Xbox Series з шістдесят еф пі ес і так далі. Ну, графіка там і так нормальна, до речі. Але нічого цікавого особисто для себе я там не побачив. Оголосили Bloober Team дату виходу Cronos A New Dawn, яка вийде п'ятого вересня і на Switch два, і на Xbox Series, і на PlayStation п'ять, і на Xbox, як завжди, затупили, і вони зробили ціну. Коротше, можна було гру купити вчора за двісті гривень. Я в шоці, я в себе в, теле, в телезі, до речі, попередив, виставив пост, якщо не підписані, посиланнячко внизу. І підписники забрали за двісті гривень, багато підписників забрали цю гру за двісті гривень. Ну, Xbox, як завжди, натупили, <laughs> тому що на плойці вона до двох тисяч коштує. Вони, до речі, швидко пофіксили ціни. Отже, що у нас цікавого було на цьому тижні? Ігри Xbox покорили PlayStation Store. Якщо подивитися на топ десять по продажам ігор на PlayStation п'ять, то там буде шість ігор, які від Xbox Game Studios. І Forza, до речі, обійшла, вона зараз топ один по продажам, вона обійшла вже Astro Bot, головний ексклюзив дві тисячі двадцять четвертого року від Sony. І Sony їх скупляють, гравці на Sony їх скупляють і грають. Аналітик Мет Піскателла поділився несподіваною статистикою за другий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Ігри Microsoft зайняли шість із семи перших позицій у списку найпродаваніших ігор для PlayStation п'ять. Такого на консолях Sony ще не було. Період з шостого квітня по п'яте липня двадцять п'ятого року. Перше місце Forza Horizon п'ять, друге місце The Elder Scrolls Oblivion Remastered, третє місце M L B The Show двадцять п'ять, гра від Sony, але мультиплатформна. Четверте місце Call of Duty Black Ops шість, п'яте місце Doom The Dark Ages, шосте місце Індіана Джонс та Велике Коло і сьоме місце займає Майнкрафт. Піскателла це прокоментував. Дикі часи для ринку консолей. Якщо б у дві тисячі п'ятнадцятому році показати комусь цей список, ніхто б не повірив. Цікаво, що продажі Forza Horizon п'ять на PlayStation вже перевищили результати головного ексклюзива Sony дві тисячі двадцять четвертого року Astro Bot.
Все більше з'являється чуток та інсайдів, що Sony планує випускати свої ігри на платформах конкурентів і навіть включно з Xbox. Мабуть, Sony подивилися на успіх ігор Microsoft у своєму магазині і подумали, ну давайте хоч щось будемо і ми продвигати. Будемо якось змінювати, може, потрішечки, потрішечки свою політику ексклюзивності, і про це кажуть, це не тільки чутки, декілька вже інсайдерів підтвердили, що дійсно Sony е, буде випускати якісь свої ігри, не тільки онлайн-ігри. Інсайдер підтвердив, більше ігор PlayStation з'явиться на Xbox. Відомий інсайдер Nate the Hate заявив, що Sony планує випускати ще більше своїх ігор на консолях від Microsoft. Це підтверджує чутки, які ширилися останніми днями після публікації Sony вакансій спеціаліста з портів на інші платформи. Пряма цитата Nate the Hate. Так, більше ігор Sony вийдуть на Xbox. Хоча він не надав конкретних назв або дат, інсайдер визнав, що позиція Sony змінюється. Ще кілька днів тому він сам сумнівався, що PlayStation випустить щось більше за мультиплеєрні тайтли, як Helldivers чи Marathon. Але тепер каже, так, це станеться. Все більше ознак вказують на те, що епоха жорсткої ексклюзивності завершується, і Sony, як і Microsoft, адаптується до нової мультиплатформної реальності. Слушно буде згадати слова Мета Піскателли, аналітика із Circana, який сказав, що епоха ексклюзивів завершується. Вперед до мультиплатформи. Аналітична компанія Circana заявила, що епоха ексклюзивів у ігровій індустрії добігає кінця. За словами аналітика Мета Піскателли, геймери прив'язані до своїх платформ через бібліотеки ігор, друзів та збереження. Тож усе менше людей готові купувати іншу консоль заради однієї гри. Вони або чекають релізу на свою платформу, або взагалі не грають. Гравці проводять половину часу у підписках типу Game Pass та пі ес плюс. Це знижує важливість ексклюзивів, підкреслюють аналітики. Яскраві приклади змін – це Forza Horizon п'ять, яка стала хітом на PlayStation, та колишній Sony ексклюзив Stellar Blade в Steam. Microsoft і Sony вже змінили стратегії. Xbox виходить на PlayStation, а Sony все активніше заходить на П К, кажуть вони. За словами Піскателли, майбутнє за кросплатформеними релізами. Консолі купують уже не через унікальні ігри, а через зручність екосистеми та друзів. Виняток складає Nintendo, яка поки не готова змінювати підхід, хоч і могла б виграти від цього. Xbox запускає верифікацію віку. Схоже, що скоро будемо пред'являти документи перед тим, як запускати гру.
Першим регіоном стане Велика Британія, де набуває чинності закон U K Online Safety Act, спрямований на захист дітей у цифровому середовищі. Починаючи з липня, британські гравці старше вісімнадцяти років отримуватимуть повідомлення з пропозицією пройти одноразову перевірку віку. Процедура необхідна для правильного застосування вікових обмежень у системі Xbox. З дві тисячі двадцять шостого року верифікація стане обов'язковою, щоб зберегти повний доступ до соціальних функцій Xbox, чату, голосових повідомлень, інвайтів у гру і так далі. Без підтвердження віку ви зможете грати та купувати ігри, але не зможете спілкуватися з незнайомими гравцями, лише з друзями у системі Xbox. Підтвердити вік можна через завантаження додатка ай ді, мобільного оператора, банківську картку або інші методи перевірки. Процес уже доступний на сайті Xbox або через к'ю ар-код на консолі. Microsoft підкреслює, що перевірка не впливає на досягнення, покупки чи збереження у грі. У майбутньому верифікація віку буде поширена й на інші країни з урахуванням місцевих законів. Компанія запевняє, що зосереджена на конфіденційності гравців і намагається мінімізувати втручання в ігровий процес. Xbox їде на Gamescom, який ось буде у серпні. Обіцяють, що гравці зможуть вже пограти, пощупати Hollow Knight Silksong. Може, вже й реліз не за горами. Microsoft офіційно підтвердила участь у Gamescom дві тисячі двадцять п'ять, що відбудеться з двадцятого по двадцять четверте серпня в Кельні. На стенді Xbox покажуть понад двадцять ігор, серед яких головною зіркою стане Hollow Knight Silksong. Відвідувачі вперше зможуть у неї пограти. Серед інших проєктів, доступних для демо, Borderlands чотири, Metal Gear Solid Delta, Snake Eater, D L C до Indiana Jones, The Outer Worlds два та Call of Duty Black Ops сім. Також можна буде спробувати версію Xbox Final Fantasy шістнадцять. Також покажуть нові портативні консолі рог Xbox Ally та Ally X, які можна буде протестувати прямо на стенді. Microsoft проведе прямі трансляції двадцятого і двадцять першого серпня, а також фанфест для фанатів. Цьогорічна Gamescom стане святом як для шанувальників нових ай пі, так і легендарних серій. А Silksong, схоже, нарешті готова для показу. Game Pass приносить понад п'ять мільярдів доларів в рік. Microsoft звітує е, четвертий квартал фінансового року. Так, друзі, у Microsoft закінчується четвертий квартал у червні, і вони прозвітували свої досягнення. Microsoft оприлюднила звіт за четвертий квартал дві тисячі двадцять п'ятого фінансового року, який закінчився у червні. Загальна виручка сімдесят шість і чотири мільярди, плюс вісімнадцять відсотків. Чистий прибуток склав двадцять сім і два мільярди доларів. Операційний прибуток тридцять чотири і три мільярди доларів. Xbox та ігровий напрямок. Доходи Xbox зросли на десять відсотків, а контент та сервіси на тринадцять відсотків. Game Pass приносить компанії близько п'яти мільярдів доларів на рік. Microsoft уже не лише топ-видавець на Xbox, а ще й на PlayStation. шість із семи найпопулярніших ігор на PlayStation належить Microsoft, зокрема Forza Horizon п'ять та Indiana Jones. Call of Duty Black Ops шість вже має понад п'ятдесят мільйонів гравців. Ремейк Oblivion та виход Xbox ексклюзивів на PlayStation теж серед досягнень. На PlayStation уже вийшли Forza Horizon п'ять, Епоха Імперій два, Indiana Jones, скоро вийдуть Hellblade два та Gears of War Reloaded. Але продажі консолей Xbox падають. Мінус двадцять два відсотки за квартал і мінус двадцять п'ять відсотків за рік. Після підняття цін на Xbox Series X консоль вже коштує шістсот доларів США. Сатья Наделла, C E O Microsoft, висказався про скорочення у компанії, у Microsoft і у Xbox, відповідно, подякував працівникам за їхній вклад, за їхню працю і підтвердив фокус на штучний інтелект. Генеральний директор Microsoft Сатья Наделла звернувся до співробітників після звільнення близько дев'яти тисяч працівників, зокрема з Xbox, The Initiative, Turn десять та інших команд. Наделла назвав це одним із найскладніших рішень, подякував звільненим за їх внесок і зазначив, що їхня праця допомогла сформувати поточний успіх компанії. Попри звільнення, компанія процвітає за всіма ключовими показниками: зростання капіталізації, розвиток інфраструктури, технологічне лідерство, фокус на штучний інтелект. Microsoft переходить від фабрики програмного забезпечення до інтелектуального рушія, де користувачі самі зможуть створювати потрібні їм інструменти. У пріоритеті штучний інтелект, безпека та якість. Окрім звільнень, Microsoft скасувала проєкти Everwild, Perfect Dark, M M O від ZeniMax, а також припинила підтримку низки сторонніх студій. Студія The Initiative закрита, з Turn десять звільнено понад п'ятдесят відсотків персоналу. Ми трансформуємося, щоб будувати майбутнє навколо штучного інтелекту, підсумував Наделла. Dying Light The Beast переносять на вересень. Ну, вже перенесли офіційно, розробники оголосили. Гру полірують для гладкого старту. Студія Techland оголосила, що вихід Dying Light The Beast переноситься з двадцять другого серпня на дев'ятнадцяте вересня двадцять п'ятого року. Платформи залишились незмінними – Xbox Series, PlayStation п'ять та П К. У заяві розробники пояснили, що після позитивної реакції на прев'ю вирішили витратити додаткові чотири тижні на полірування анімації, фізики, інтерфейсу та балансу. У мережі вже з'явилося понад сто п'ятдесят матеріалів, де гру називають напруженим сюрвайвал-хорором і одним із головних релізів дві тисячі двадцять п'ятого року. Сюжетна кампанія займе близько двадцяти годин, а повне проходження приблизно п'ятдесят.
Офіційно Halo Infinite все залишає кіберспорт. У дві тисячі двадцять п'ятому році Halo Infinite востаннє з'явиться в офіційному турнірі Halo Championship Series. Останній чемпіонат світу пройде з двадцять четвертого по двадцять шосте жовтня. Потім гра втратить статус H C A дисципліни, хоча локальні та онлайн-турніри продовжаться і в дві тисячі двадцять шостому. Попереду залишилося лише два великих турніри від FaZe та Space Station Gaming. І в жовтні ми дізнаємось ім'я останнього чемпіона Halo Infinite, а також ем ві пі всієї ери гри. А в дві тисячі двадцять шостому році Halo святкуватиме двадцятип'ятиріччя. Студія готує нову еру Halo, і за чутками це може бути ремейк першої частини, щоправда, без мультиплеєра. Amazon готує серіал за мотивами Wolfenstein. Розробники гри активно їм допомагають. Студія Amazon M G M запускає роботу над екранізацією культового Wolfenstein, який нині належить Xbox. Як повідомляє Variety, шоу наразі на ранній стадії розробки, і подробиць про сюжет поки немає. Автор ідеї Патрік Сомервіль, відомий за серіалами «Станція одинадцять» та «Маньяк». Продюсує Kilter Films, студія, що зняла успішну екранізацію Fallout та «Світ Дикого Заходу» для ейч бі о. До продюсерів долучається Єрк Густавсон з Machine Games, студії, що створила останні частини Wolfenstein. Серіал буде створено за прямої участі розробників, що натякає на вірність духу гри. Поки що невідомо, коли вийде серіал і хто зіграє у головній ролі. Нагадаю, остання гра серії Wolfenstein Youngblood вийшла у дві тисячі дев'ятнадцятому році, але Machine Games підтвердила, що нова частина в розробці. До речі, Amazon також працює над серіалом Mass Effect від Electronic Arts. Також Amazon працює над серіалом по God of War, тож пригоди Кратоса і Артея ще продовжуються. На Comic-Con дві тисячі двадцять п'ять шоуранер Рональд Ді Мур поділився подробицями майбутньої адаптації God of War. Сюжет зосередиться на стосунках батька і сина Кратоса та Артея. Усі десять серій першого сезону наразі в розробці, а Amazon вже схвалила роботу над другим сезоном. Мур зізнався, що сам не грав у гру, але був вражений історією після перегляду ігрофільму. До створення шоу залучена й Корі Барлога, гейм-директора оригіналу. Початок зйомок очікується на початку дві тисячі двадцять шостого року. Battlefield шість нашуміла, показали перший трейлер, і гравці дуже цікавляться грою. В Steam вона в бажаному вже у понад одного мільйона гравців. Цікаво, що шістдесят відсотків цих гравців раніше вже запускали Battlefield дві тисячі сорок два. Це може свідчити про повернення фанатів серії, а також прихід нової аудиторії.
Battlefield шість став лідером тижня за темпами зростання інтересу в Steam і вже займає сімдесят перше місце серед усіх ігор за кількістю додавань до бажаного. Сторінка гри вже доступна в Microsoft Store та PlayStation Store, але там поки без статистики. До речі, Battlefield шість привертає увагу навіть фанатів Call of Duty, які цього року більше чекають нову гру від Electronic Arts, а не Black Ops сім. Assassin's Creed Shadows від Ubisoft отримала оновлення, режим «Нова гра плюс» та інші покращення. Головна фішка – режим «Нова гра плюс», який дозволяє перепроходити гру до восьми разів, зберігаючи навички, спорядження та союзників. З кожним проходженням вороги стають все сильнішими. Розмір оновлення на Xbox Series дев'ятнадцять гігабайт, на PlayStation п'ять дев'ять гігабайт та на П К шістнадцять гігабайт. Інші нововведення: підвищено максимальний рівень героя до вісімдесяти, ранг знань тепер до десятого рівня, кузню можна прокачати до четвертого рівня. Окрім цього, патч виправляє помилки та покращує баланс. Раніше Ubisoft показала літню дорожню карту, гру вже випробували понад п'ять мільйонів гравців. Класика Mortal Kombat повертається. Збірник Mortal Kombat Legacy Collection е, витік з Xbox підтвердив, що гра буде у вересні, вийде у вересні. Mortal Kombat Legacy Collection може вийти вже двадцять дев'ятого вересня. Витік з магазину Xbox. У магазині Xbox помітили дату релізу збірки Mortal Kombat Legacy Collection двадцять дев'яте або тридцяте вересня, залежно від регіону. Поки Warner Brothers офіційно її не підтвердила, але анонс очікується вже на Evo дві тисячі двадцять п'ять, що пройде з першого по третє серпня. У збірку увійдуть щонайменше вісім класичних частин. Перший Mortal Kombat дев'яносто другого року, Mortal Kombat два дев'яносто третього року, Mortal Kombat три дев'яносто п'ятого, Ultimate Mortal Kombat три теж дев'яносто п'ятого, четвертий Mortal Kombat дев'яносто сьомого, Mortal Kombat Advance дві тисячі першого, Deadly Alliance дві тисячі другого і Tournament Edition дві тисячі третього. Проєкт розробляє Digital Eclipse разом з Warner Brothers. Повний список ігор поки не розкрито, можуть додати ще. Розробники Delta Force е, оприлюднили F P S та роздільну здатність на консолях. Нагадаю, що гра буде безкоштовною, включно з сюжетною кампанією. Студія Team Jade підтвердила технічні характеристики шутера Delta Force, реліз якого запланований на дев'ятнадцяте серпня. Гра буде безкоштовною та вийде на Xbox Series та PlayStation п'ять. Розробники офіційно підтвердили продуктивність на консолях.
Xbox Series X та PlayStation п'ять отримують тисячу чотириста сорок пі при шістдесяти F P S. Xbox Series S Full H D також шістдесят F P S. Режим сто двадцять F P S розглядається, але не буде доступний на старті. Особливості консольної версії – регулювання поля зору, адаптивна допомога в прицілюванні і повністю перероблений інвентар для гри з геймпадом. Також обіцяють зручний кросплей, можна буде обирати грати лише з консольними гравцями чи й з П К також. В Rematch вже понад три мільйони гравців. Це щось неймовірне. Основна, до речі, платформа – це Xbox. Мабуть, завдяки Game Pass. Очевидно, що завдяки Game Pass. Футбольна гра Rematch стала справжнім хітом на Xbox. Microsoft підтвердила, що Rematch – одна з найбільш успішних ігор в екосистемі Xbox за останні місяці. З п'яти мільйонів гравців по всьому світу понад три мільйони грали саме на Xbox. І все це завдяки Day One релізу в Game Pass. Але ще до релізу гра наробила галасу. Під час бети в Xbox Insider усі доступні слоти заповнилися швидше, ніж у будь-якій грі до цього. І це лише початок. Розробники вже випустили перше велике оновлення, попереду кросплей, нові режими, косметика і гучні колаборації. А ви вже встигли спробувати Rematch? Напишіть у коментарях, як вам гра. Ну що ж, панове, це були самі цікаві новини цього тижня в рубриці Checkpoint. Відповідно, тижня з вас, панове, як завжди, пальці догори, підписуйтесь на канал. До речі, у нас продовжується Road to десять ка. Дорога до десяти тисяч підписників на YouTube каналі е, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого, відповідно, року. Тому, якщо вам подобається мій контент, обов'язково натискайте кнопочку підписатися. Буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. Е, і, як завжди, будемо тримати зв'язок на каналі Alex Game Pass.